Наверное, самая лучшая вода по всей Донецкой области. Это правда.
Аби набрати питної води, мешканці Святогірська приходять до спеціальних ємностей. Такі пластикові діжки встановили на декількох локаціях міста. Набирають воду для власних потреб люди безплатно, бо у Святогірську відсутнє централізоване водопостачання. Крім того, для людей у 2023 році відкрили соціальну пральню. Її послуги для населення також безплатні.
Мы набираем людей на месяц и согласно даты, времени каждый приходит и может использовать две стирки, то есть две машинки сразу. Вот. Кому надо, можем подсушить, например.
Це у нас знаходяться машинки, в яких ми можемо постиратися. Тут у нас знаходиться туалетна кімната. Будь ласка, проходьте, подивіться, які у нас тут кабіночки.
Валентина проводить невелику екскурсію санітарним модулем. Таким чином мешканці Святогірська можуть помитися та попрати спідню білизну. Охочі записуються заздалегідь телефоном. За день санітарним модулем може скористатися у середньому до 25 людей. Для жінок та чоловіків тут є окремі дні.
40 хвилин у нас дається на помивку для людини і 20 хвилин на уборку. Як помилися люди, то проводиться уборка після кожної людини, кабінки прибираються.
Проєкт зі встановлення санітарного модуля реалізували благодійники за підтримки міжнародних партнерів. Через півроку такий комплекс з'явився у Богородичному, де нині живе 42 людини. Санітарні модулі для Святогірської громади виготовив Краматорський крамтехцентр. Напрацювання щодо такого комплексу на машинобудівному підприємстві мали ще до початку повномасштабного вторгнення. Виготовляють санітарний модуль на базі морських контейнерів. Комплекс є автономним.
І потім дооснащується електрикою, водою, утеплювачем, печкою, бо там, ну, ми так розрахували, щоб можна було нагрівати воду. Є генератор, який живить енергією, насос, який там всередині працює.
Без централізованого водопостачання Святогірськ живе 2 роки. Якщо у приватному секторі мешканці можуть пробурити свердловини, то у багатоквартирних будинках такої можливості немає. За словами начальника Святогірської військової адміністрації Володимира Рибалкіна, нині люди мешкають у 120 квартирах. Усього їх у місті 620. До тих осель, з яких виїхали люди, доступу немає. Тож перевірити, в якому стані комунікації, щоб відновити централізовані воду та теплопостачання, наразі немає можливості.
Якщо ми дамо зараз для одної людини, яка проживає на стоякі, воду і тепло, Перше, хто за це буде сплачувати, за весь будинок. І друге питання, що станеться з тими квартирами, які зараз стоять поки що цілі, але вода польється і затопить, ну, повністю всю будівлю.
У Святогірській громаді думають про забезпечення водою й інших населених пунктів. Зокрема, встановити санітарний модуль хочуть у Тетянівці. Нині громада вже веде перемовини з благодійниками, аби реалізувати цей проєкт.